Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов із відра. Я всміхаюсь діткам, зичу всім добра. Сестричка Єва і братик Єгор були на галявині. Чують, хтось там гуде. Дітки, як ви гадаєте, хто може гудіти? Так, жуки, бджоли, джміль. Як їх назвати одним словом? Це комахи. А кого ще можна зустріти в лісі? Так, різних тварин. Подивіться, ось сидить засмучений заєць. Він загубив зайченя, а покликати його не може. Давайте йому допоможемо. Треба навчити зайчика робити гімнастику для язичка. Перша вправа: зайчик показує зубки. Друга вправа: зайчик посміхається. Зайчик навчився правильно відкривати рот, голосно покликав зайченятко і знайшов його. Він так зрадів, що закричав: "Є, знайшов зайченятко своє." Давайте разом скажемо, як радів заєць. Є, знайшов зайченя своє. Подивіться, як Єва вимовляє "Є". Візьміть дзеркало і спробуйте ви повторити "Є". Єва і Єгор пропонують пограти в гру "Порадіємо разом". Я буду показувати картинки тварин або комах, а ви будете радіти і вигукувати "Є". Бджола разом зі мною "Є". Зайченятко "Є". Джміль "Є". Лисичка "Є". Молодці, малята, впоралися. Давайте разом промовимо чистомовку. Є, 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 сонце в небі сяє. Є, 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 промінці нам простягає.
Є, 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 щедро нам проміння лє. Є, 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 здрастуй, сонечко моє. А тепер пропоную пограти вам в гру «Хто що робить». Що робить бджола? Літає, повзає, збирає, сідає. А що робить зайчик? Бігає, стрибає, тікає. Дітки, Єва і Єгор сподіваються, що вам сподобались ігри на занятті. А скажіть, як зайчик радів, коли знайшов зайченятко? Є! Діти прощаються з вами. До побачення!